Привіт, мене звати Орест, я музикант, музичний продюсер, проживаю в Лос-Анджелесі і сьогодні хочу звернутися до власників бізнесів на території США. Розказую вам про платформу, яка називається Sharvarok.com. Це перший українсько-американський онлайн-маркетплейс, який надає можливість створити свій власний бізнес-профіль. Особисто я створив сторінку своєї компанії OG Life і хочу сказати, що це чудова нагода заявити про себе і свою діяльність. Процес максимально простий. Створюєте публікацію, завантажуєте фотографію, опис, контакти і найважливіше, що це все безкоштовно і це дійсно працює. Отож, заходьте на Sharvarok.com, знаходьте своїх музикантів, майстрів, викладачів, власників ресторанів, кав'ярень, салонів краси, клінік, розширюйте свою аудиторію, а особисто я від себе бажаю успіху і процвітання вашій діяльності.
Sharvarok. Buy, sell, connect.